Тобі, Господи.
Милосердя Єдинородного Сина Твого, що з благословен єси, Пресвятим і Благим Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові твоєму.
Голови наші вклонімо перед Господом.
Отця і Сина і Святого Духа, Троїцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері, премудрості будьмо уважні.
ВІРУЮ в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого,
і в єдиного Господа
Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що Йому з Отцем і Сином однакове поклоніння, однакова слава, що говорив через пророків. Єдину святу, соборну і Апостольську Церкву, визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.